Ще раз.
Друзі, давайте так. Сьогодні субота, у нас тринадцяте нуль четверте.
Подожди, не повірять, у нас же ж люди невіруючі. тринадцяте квітня, дев'ять тридцять дев'ять.
Понеділок в дев'ять тридцять дев'ять. Якщо будемо на місці, ми знімемо вам. Воно все так залишається.
Посується, да, цей кас. Все рівно ми заберемо ці дві колби.
Да. Ці колби забираються, а це залишається.
Для... Да.
Три варіанти.
Тобто, да, повторюємо. п'ятдесят літрів води, п'ятдесят літрів Р К Д, сто п'ятдесят каса.
Так.
Ну, більше, напевно, ніхто не впре.
Там, ну це вже
Ну, якщо гро-, грошей до біса. шістдесят літрів е, Р К Д, шістдесят літрів кас.
Р К Д. Так.
Зрозуміло, якщо воду додаємо, взагалі питань немає ніяких.
Взагалі.
Тут у нас двісті літрів, е, двісті літрів Р К Д, двісті літрів кас і цифоса, чотири літри цифос, да, сімсот п'ятдесят від Lifebiochem і гумата, скільки?
Р К Д двісті. чотири, чотири літри сірки
Літру давав.
і гумата літру.
Ну, це літру це взагалі по-шикарному.
Так що, друзі, отак воно залишається до понеділка. В понеділок буде наступне відео.